Виховання дітей без травмування – це створення умов і середовища, яке сприяє їхньому гармонійному розвитку, психічному та емоційному благополуччю, без негативних наслідків для їхнього фізичного та психічного здоров'я. Тому ми пропонуємо кілька ключових порад, які можуть допомогти досягнути цієї мети. Позитивна комунікація. Використовуйте конструктивну мову та позитивне підкріплення, висловлюючи свої думки та очікування без агресії. Сприяйте емоційному розвитку. Допомагайте дитині розуміти та виражати свої емоції, вчіть їх вирішувати конфлікти без використання фізичної сили. Встановлюйте чіткі правила. Запроваджуйте правила та обговорюйте їх з дітьми. Це допоможе створити стабільне середовище. Будьте справедливими. Трактуйте вчинки дітей справедливо та враховуйте їхню особистість і потреби. Навчайте відповідальності. Вчиняйте так, щоб дитина вчилася відповідальності за свої вчинки, розуміючи їхні наслідки. Розвивайте емпатію, навчайте дітей сприймати почуття інших та розуміти їхні потреби. Створюйте безпечне середовище. Забезпечте фізичну та емоційну безпеку, щоб дитина відчувала, що її потреби та емоції важливі. Вчіть вирішувати конфлікти. Розвивайте навички вирішення проблем та важливість спільного пошуку компромісу. Будьте гнучкими. Здатність адаптуватися до змін та враховувати власні помилки – це важливий аспект виховання без насильства. Покажіть, як працює згода. Вчіть дітей досягати спільних рішень та розвивайте у них навички співпраці.